Історія для моєї маленької Мішель. Неймовірні перетворення метелика. Жила собі гусінь. З'явилась вона із маленького яйця. Тільце у неї було продовгувате, зеленого кольору і з великою кількістю лапок і ворсинок по всьому тільцю. Гусінь вважала себе гарненькою, проте її думка не співпадала з думкою інших, котрі дивилися на неї. Постійно обурювався жук із яскраво-зеленими крильцями, який вважав себе неймовірним красенем. «Господи, яка ти бридка!» – постійно промовляв жук під час кожної зустрічі з гусінню. «Це ж треба було народитися отакому бридкому створінню, ще й прожерлива». Гусінь мовчки жувала листячко і не вступала у суперечку. Вона посміхалася сама собі, бо знала, що пройде час, і жук змінить своє ставлення до неї. Треба лише почекати. Час йшов. Гусінь продовжувала жувати листячко, а з боку жука неслися нескінченні обурення з приводу бридкого вигляду сусідки. Гусінь збільшувалася у розмірах і продовжувала жувати. Її ненажерливість зростала з кожним днем. Вона переповзала з листочка на листочок, залишаючи за собою майже оголені листочки. Одного дня гусінь припинила їсти, прикріпилась до одної з гілочок і почала розгойдувати своє тільце. Жук, який знаходився біля неї неподалік, почав знову голосно обурюватись. Та що ж це робиться? Що вона собі дозволяє? Це найогидніше створіння, яке я зустрічав у своєму житті. А гусінь продовжувала розгойдуватись. В цей час їй було не до жука. Шкірка на її тільці почала тріскатись і твердішати. Це зовсім наполохало жука. Він не очікував такого від найогиднішого створіння. Шкірка гусені продовжувала твердішати. Гусінь почала себе обвивати шовковистою ниткою, утворюючи кокон. І поступово гусені не стало видно. На гілочці утворився білий кокон із шовковистих ниток. Жук здивовано дивився на утворений кокон. Гусінь зникла і не було ким обурюватись. Жук незадоволено зайнявся своїми справами. А кокон, міцно тримаючись, продовжував нерухомо висіти на гілочці. Пройшов час. Жук періодично спостерігав за коконом, не розуміючи, куди поділась огидна гусінь. Він стільки слів приготував для неї, та не було кому висловлювати свої думки. І от в один момент на поверхні кокону з'явилась тріщина. Вона повільно почала зростати, і стало видно прозорі крильця, ще вологі і на вигляд трішки зім'яті.
З кокону з'явився метелик. Він сів на листочок, повільно розпрямляючи свої ще вологі крильця. Сонячні промені почали підсушувати тільце метелика. Його зім'яті крильця, розпрямляючись, збільшувались у розмірі і почали виблискувати на сонці, сяючи різними неймовірними кольорами. Від метелика не можна було відвести погляду. Жук у захваті спостерігав за метеликом. Який ти гарний! Ти просто неймовірний, не міг заспокоїтися жук. Я в житті ніколи не бачив такої краси. Метелик, змахнувши крильцями, спробував свій перший політ. Кружляючи над жуком, він з посмішкою зауважив: А ти ж мені говорив, що я огидний. Я, я це говорив гусені, бо вона й справді була огидна, став виправдовуватись жук. Так я і є та сама гусінь, засміявся метелик, продовжуючи кружляти над жуком. Не поспішай оцінювати іншим, щоб не жалкувати потім. Метелик змахнув своїми неймовірними крильцями і полетів назустріч квітам.